Вітаю, панове. Ну що, сніг розтанув, десь от трішечки позалишалося крихітка сніжку. Тут в мене біля будиночку, що колись був барвінок, і на ньому снігу, снігу багато, бо холодніше, очевидно, а при землі майже вже немає. Ось так, що я ще то використовую, як я нараз розказую. І для обличчя, для всього тіла вже не вийде тепер. От для лиця обов'язково ще трішки знайдеться. То називається у нас як кріомасаж. Жінки то краще знають, чим чоловіки. Так що я використав оцих, не знаю, біля десяти днів. Дуже добре, дуже задоволений. І відчуваю, що енергія поперла. Ну і можу довго вже ходити, до речі. Ну і обличчя стане краще, шкіра. Саме важливе, енергетика в цілому. В цілому енергетика піднялася, однозначно це працює. Трішки навіть простуджувався, але це дурниця. Тож будьмо мудрі, сильні, вольові і здорові. Ну ось так знаходжу залишки тут вище будиночку. Сьогодні у нас туманний день, як бачимо, нічого не видно. Трішки темненько. Мені, як художнику, працювати не дуже добре, бо світла замало. А так все добре, тиша, спокій. Ну ось так все розстало. У мене тут південний схил, ось там навпроти це північний схил, трішечки ще біліються залишки снігу. Оце. Ну, але зима попереду, надіємося, що буде гарна зима. Вона потрібна, вона красива теж. Отже, ми, отже, будьмо сильні і, звичайно, здорові.